Мене звати Наталія Червона, я сестра Миколи Коневича, який загинув рік назад, двадцять восьмого жовтня на Донеччині, виконуючи там бойові завдання. Були дуже хороші, спокійні і здорові стосунки. Ми не бігали один до одного там на каву, там цей, але ми, в мене як щось ставалося, я в першу чергу дзвонила до брата. Один період часу, пам'ятаю, він займався фотографією. Він мав фотоапарат, дотепер той фотоапарат десь там в мене є в селі, що він фотографував, потім ще проявляв кадри, знаєте, хто колись в воді, там в ванночках, я вже так не пам'ятаю дослівно. Моїх дітей він був так, як другий тато, особливо для Софії, для старшої дочки, він був другим татом. Вона все казала, що не казала вуйко, а казала Юко. Я хочу сказати, що він не пішов перший день, так то дехто імпульсивно пішов. Він зважено пішов на третій, четвертий день, він, ну, він розумів, що він має йти. Такими людьми можна тільки пишатися і брати з них приклад. Мама плакала: Коля, чого ти пішов? Дивися, вони що тут роблять, ну, на влади, на всі. Він каже, мамо, каже, хтось мусить йти, я не пішов за них. Каже, я пішов за вас, за Таню, каже, я пішов за них, за вас, каже, щоб сюди не прийшли. Бо якщо ми не підемо, каже, мамо, ви розумієте, що вони сюди прийдуть. Він знав свою позицію і він вже, він був, до речі, в нього була вже група, він вже був обмежено придатний, але він знав, що він має бути там, де його хлопці. Я не знаю, прилетіло і так, і людина нема. Я пам'ятаю, як в нього народився Максим. Коля мій плакав. За столом, коли, ну, стали були всі, мій Коля плакав. Знаєте, від радості. Він дуже, він був дуже хорошим татом. А коли народилася Катруся, пам'ятаю, що він її носить на руках і носить. Мама каже, Коля, та постав же її. А він каже, а коли буду її носити? Він дуже хороший сім'янин був, хороший тато, хороший чоловік. Я, я навіть не знаю, як це може бути, бо знаєте, хто казав, пам'ять була коротка. Оксани Кузів є такі слова. Про діда і бабу, дідо і бабу в небі. Але коли згадаю, серце від болю плаче. Пам'ять була коротка, та не про це одначе. Так само і це. Пам'ять буває коротка, але я думаю, що він буде жити в серцях своїх близьких, рідних.